Всіх вітаємо. Доброго і мирного дня. Покажемо цікаве відео. Не знаю, чи ви бачили таке, чи не бачили. Хлопці працюють, щось там будують, щось там стареньке, щось там повалилося, щось там підлатують. Мова не про те. Мова не про те. Мова буде про цікаве. Бачимо, що старе дерево різали, різали хлопці. Дивіться, як відрізали. Як вам таке? Я так не бачив. А ну вгадуємо, чим відрізали. Ні, не цим. <laughs> Це блоки ріжуть. Це блоки ріжуть. А відрізали такою сабельною пилою. Ох, тяжка. Тяжка. Американець. Американець. Хтось каже, DeWalt краще за Milwaukee. Щось у нас Milwaukee при... закріпилося. Ну, у мене немає такого звичайного інструменту. Пілка по металу. Пілка по металу з цвяхом, з деревом, все разом. Гарненький чисненький різ. Отаке. Отаке вони можуть зробити. Може, побудують, дещо покаже, бо то, в принципі, будівля як будівля. Якийсь там курничок, якесь там господарське приміщення. Що цікаво, що хлопці, бачите, в'яжуть. Тут двадцять перегородочка. А ця перегородка, а так тридцять тут, щоб було, ну, щоб не промерзало взимку. Як в'яжуть, цікаво. А далі там більш нічого нема незвичайного. Ага, тут ряди вийшли, тут цілий блок пішов. Тут цілий блок пішов, але тут щось будуть, щось будуть підрізати якось. Отак якось там. Якось так вони щось роблять. Все, не буду тратити часу, бо не, не сильно є його багато. Блоки отакі, щось вони такі неточні, такі вже неточні ці блоки. Як, як, як рік, так гірше, як, як рік, так гірше. Так що там їх плотність отаке. Такі вони зублять, косять. Бачимо, тут не можна видно, там отак пішов, там так пішов. Бачите, як дивіться, які зуби. Там ширше, там товще, там тонше. Від сокири тесані. А це, а це кльове. А це хороша штука. Ну що вам говорити, це ж Made in Китай.
Акумулятор більше.
Акумулятор Китай, а це не Китай? А зараз кажемо. Зараз кажемо. Бо я своїм, своїм зором можу не добачити. Не пише, де воно виготовлено. Milwaukee. ю ес ей, то ю ес ей, але то ю ес ей типу бренд. А що не написали китайці, що вони зробили? Може, то і не Китаї. Може і не в Китаї, не знаю. Якось так. Все. Лайки, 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 багато лайків. Всім до побачення.